Коли захід сонця перетворюється на м'яке сяйво, амішська кухня оживає теплом. Пікантний аромат смаженого м'яса змішується з парою, що піднімається від насіння чіа у воді, та солодким запахом банок меду, які бережуть ідеально стиглі персики. Кожен шматочок ніби шепоче, намагаючись утримати літо ще трішки довше. Тут немає холодильників, лише терплячі руки та перевірені часом секрети, передані з покоління в покоління, які перетворюють прості інгредієнти на страви, що говорять до серця. Дозвольте мені провести вас у цю затишну кухню і поділитися дев'ять захопливими порадами, історіями ніжними й глибокими, як легкий вітерець, що кличе підійти ближче. Тут магія смаку й традиції розкривається в кожній миті. Дон – бургер із льодом, як сят, секрет соковитої досконалості. Легкий вітерець пронісся полями, несучи аромат диму від невеликого вогнища. Старий аміш сидів поруч. Його загрубілі руки обережно формували зі свіжого м'ясного фаршу ідеальну котлету. З ніжністю, ніби поклав краплю роси на пелюстку, він притис маленький кубик льоду в центр. Коли м'ясо смажилося на вогні, лід повільно танув, випускаючи прохолодну вологу в кожне волокно бургера. Результат – котлета не суха, а соковита, ніжна й багата на природний смак. Лише один маленький кубик льоду, і ти збережеш цілий світ смаку. Під золотавим полум'ям кожен шматочок вибухав соковитістю. Простий дар землі, зроблений чарівним завдяки тихій мудрості. Два. Оцет і м'ясні підливки. Старий аміш тримав у руці шматок жорсткої жилистої яловичини. Він змішав оцет із трохи підливки, що залишилася від попередньої страви, вилив у миску й обережно поклав м'ясо всередину, щоб настоялося на ніч. Оцет діяв, як прохолодний вітерець, тихо розм'якшуючи вперті м'язові волокна. Підливка, насичена і м'яка, додавала ледь відчутної солодкавості, що проникала в кожен шар. До ранку кухня наповнилася ароматом, пікантним, спокусливим, непереборним. Колись жорстке м'ясо тепер тануло в роті, ніжне, як спогад. Оцет і підливка – старі старі друзі, які ніколи не підводять. Три. Нарізання цибулі. Бабуся Аміш тримала в руках соковиту золотаву цибулину. Ніж у її руках рухався плавно, наче повільний танець, розрізаючи від корінця до верхівки, але залишаючи корінь цілим. Її очі залишалися сухими, на губах грала лагідна усмішка. Цей простий метод не зрізати корінець утримує різкі сполуки всередині, перетворюючи зазвичай сльозливу справу на тиху радість.
Ріжучи так, прошепотіла вона, я усміхаюся замість того, щоб зітхати. Цибуля залишалася хрусткою, природно солодкою, без жодних хитромудрих пристроїв. Перед нарізанням вона навіть замочувала її в холодній воді, пом'якшуючи різкість, наче лагідні обійми для очей. Чотири. Замочування рису, зерна м'які, як сон. Її тендітні руки сипали білий рис у миску з прохолодною водою. Вона залишала його там на тридцять хвилин. Дрібні зернятка спокійно відпочивали під поверхнею, м'якнучи, наче пливучі хмарки. Після варіння рис ставав пухким і ніжним, розсипчастим і солодкоароматним, ніби земля й небо оберігали кожне зерно з любов'ю. Очі сяяли від радості. Лише замочивши ось так, мій рис виходить кращим, ніж у мами. Одна проста миска води змінювала все. Кожне зернятко ставало перлиною, що ніжно танула в роті. П'ять. Перевірка яєць у воді. Він обережно опустив яйце в миску з холодною водою. Воно опустилося на дно і лягло рівно. Він кивнув із теплою усмішкою і сказав: «Свіже, як у день, коли його знесла курка. Але якщо воно спливало вертикально, наче маленький солдат, не годиться, краще на компост». Секрет у воді. Свіже яйце важке й тоне, старе містить повітря і спливає, лише миска води. І правда відкривається за секунди. Розбийте свіже, і жовток підіймається, мов сонце на світанку, золотистий, солодкий і сповнений життя. Шость підсмажування спецій для вибуху смаку. З кухні линув теплий аромат, коли бабуся Аміш поклала на плиту корицю й коріандр. Жодної олії, лише слабкий вогонь. За дві хвилини повітря наповнилося насиченим землистим запахом, наче поле диких квітів увірвалося до кухні. Тепло лагідно пробуджувало ефірні олії у спеціях, поглиблюючи їхній смак. Лише легеньке підсмажування, і раптом моя їжа отримує душу. Додані до хліба чи м'яса, підсмажені спеції чудово поєднуються, надаючи кожному шматочку тепла. Головне – прогріти, а не спалити. Маленький крок, але він робить кожну страву такою, ніби в неї знову вклали любов. Сім. Щіпка цукру для пом'якшення томатів. Томатний соус бурхливо кипів, його кислинка була такою гострою, що аж хотілося скривитися. Вона тримала маленьку щіпку цукру, мов краплі дощу. Повільно розмішала дерев'яною ложкою, і різка кислинка почала м'якшати, поступаючись тонкій солодкавості, не цукерковій, а затишній, як колискова. Вона прошепотіла: Цукор – це друг кислинки. Потім додала шматочок масла й, можливо, краплю вина, і аромат наповнив кухню, наче земля поцілувала небо. Лише ця маленька щіпка цукру, і смак перетворився. М'якший, повніший, гармонійний. Чи то суп, чи соус, чи чилі. Коли кислинка надто різка, цукор повертає спокій. вісім. Мед для збереження фруктів. У саду сяяли стиглі червоні плоди. Молода амішська мати тримала банку золотого меду і обережно викладала скибочки персика у скляну посудину. Мед огортав кожен шматочок, наче сонячне світло квітку, зберігаючи їх свіжими та ароматними на місяці, без холодильника. Коли мед з'єднувався з соком персика, він перетворювався на запашний сироп, насичений і солодкий. Мед тримає літо у своєму серці для мене. Персики залишалися соковитими, ніби щойно зірвані. Яблука, груші та сливи теж чудово підходять. Лише трішки меду, і літо ніколи справді не минає. Дево фото й горілка в пісочному тісті. Стара амішка сиділа за дерев'яним столом, відкриваючи пляшку старої горілки. Вона додала кілька крапель у тісто для пирога, обережно вимішуючи його, щоб створити скоринку, не схожу на жодну іншу, хрустку й легку. Горілка залишала тісто м'яким, не пробуджуючи клейковину, як це робить вода. Під час випікання вона випаровувалася, залишаючи скоринку, ніжну, як хмаринка. Трішки алкоголю, і мої пироги кращі за саме життя. Піч нагрівалася, і солодкий аромат почав наповнювати повітря, поки пиріг не став золотавим. Один укус, і лунав хрускіт. Кожен шар скоринки ламався без жодного сліду алкоголю, лише м'який, солодкий смак, наче подарунок наприкінці дня. Стара амішка стояла біля плити, піднімаючи ідеально хрусткий шматок пирога, її очі сяяли, немов маленьке полум'я. Інгредієнти розповідають свою історію, я лише слухаю. Лід робить м'ясо соковитим, мед зберігає літо, а горілка створює пухку скоринку. Це солодкі історії, якими діляться кухар і кухня. Вони перетворюють воду, цукор і дерево на магію, роблячи їжу неймовірно смачною. Кухня ніколи не буває гучною, вона завжди лагідна, гостинна, наче заклик увійти, взяти за руку і дозволити поділитися своєю історією з вами.